Всім доброго раночку. Дивіться, сьогодні я буду готувати. Сьогодні кава не на лавочці, сьогодні кава в кухні. Я встала рано. Сьогодні буду готувати курячий суп і смажені гриби. Дивіться, хочу окремо поговорити про посуд. У мене є отакий чугунний старий, старий чугунний посуд, старі пательні. Я їх зберігаю чистими, тобто приготував, помив і витер. Все. І зберігаю чистими просто на вулиці на альтанці. І все, я не змазую ніякою олією, нічим. І от дивіться, я, напевно, з місяць тут не готувала, ніякої іржі, нічого немає. Але це посуд вічний. Тобто, якщо смажити щось, на ньому дуже, дуже, дуже добре. І чим мені подобається, це така стара-стара пательня. Чим мені подобається, дуже гарно смажиться. І не боїться, можна і ложкою користуватися, і вилкою зразу їсти з пательні. Не дереться. І не треба кожних два-три роки міняти, як оці новомодні пательні, ну, які теж в мене є. Такий вже проціджений бульйон. Гарний, наваристий. Сочевиця, картопля, морква, цибулина. Ну, це ще бульйон. Зараз будемо варити суп. Ну, от на п'ятилітрову кастрюльку пів кілограма сочевиці і штук п'ять картоплин. Все це обов'язково промила. Заливаю бульйоном. Зараз будемо варити. Ну, от готовий супчик у мене зварився. І густий за рахунок того, що я сочевиці багато додавала. Посмажені гриби з морквою і цибулею на суміші олії і вершкового масла. І смажиться картопля до грибів. Добрий ранок. Отак мене всі зустрічають, коли я йду до них. Добрий, добрий. То мої фавіролі. То старий півник Брама. Петя, ти красунчик? Великий, дуже красень. О, такий він. Даю мішанку. Вони її дуже люблять. Саму кукурудзу не люблять.